Так, пише, що ми з вами в прямому ефірі. Змінили підхід для того, щоб можна було з вами більш довше і детальніше поспілкуватись, відповісти на усі ваші запитання, оскільки, як показує практика, дуже багато є запитань, на які відповісти треба більш детально і зупинитися на них конкретніше. Так ось, для того, щоб задати запитання, до речі, це в десятки разів дешевше, аніж задавати запитання особисто, треба стати нашим спонсором. Тиснете кнопочку «Підтримати автора», кнопочка така S, і стаєте нашим спонсором, і тоді зможете задавати свої юридичні запитання. Ось. Це буде фільтрувати тих людей, кому не цікаво, вони не будуть заважати тим людям, яким цікаво, в яких дійсно є запитання. Також таким способом ми зможемо більш детальніше відповідати на ваші конкретні юридичні питання. Так ось, сьогодні, як завжди, ми <coughs> сьогодні, як завжди, ми з вами поговоримо про е, теми. Ви вже бачили, да, Залужний хоче мобілізувати усіх депутатів. Е, ось, принаймні так кажуть деякі блогери, вони себе так називають. Зараз ми з вами послухаємо одного з них і розберемо, що це насправді і чому Залужний вирішив е, створити таку петицію. Також, друзі, сьогодні ми розберемо е, інтерв'ю Залужного в Таймс. Дуже багато вже ЗМІ про це розповіли, але ми б хотіли вам е, розказати ще деякі е, цікаві речі, які е, багато хто із журналістів або навмисно не побачив, або дійсно не побачив. Так що дві сьогодні будуть таких теми цікавих. Ставимо лайки обов'язково, щоб люди бачили цей стрім. Ділимося, поширюємо його, друзі, і якщо потрібно, в кінці обов'язково задаємо свої питання юридичні. Можливо, у вас є питання по мобілізації, бо зараз це таке болюче питання. Йдуть зміни ось в мобілізаційній, скажімо так, сфері. Перед цим я вам зараз включу одного з блогерів, ось, щоб ви послухали, що він каже про Залужного.
Так, дорогенькі, вам видно. Вмикаємо.
Друзяки, всім привіт! І в мене хороша новина. Пан Залужний хоче зробити петицію, чи вже зробив петицію, в якій він хоче призвати на військову службу всіх чинуш нашої любої України. Тож, в першу чергу, депутати, мери, заступники мерів, заступники заступників, блядь, заступники заступників заступників, і ця вся шлоєбень піде служити в Збройні Сили України. Надіємося, що це відбудеться, і я думаю, що у нас війна зменшиться по срокам набагато, тому що у нас буде в армії все, від дрона до патрона. І ми все-таки додавимо цю всю корупцію в нашій країні, тому що якщо всі будуть напередку, то нікому буде красти тут. Друзі, давайте підтримаємо, якщо дійсно це буде петиція, давайте всі разом підтримаємо. Та, в принципі, я думаю, що а, за минут п'ятнадцять набере цих двадцять п'ять тисяч. Ось, а автобуси і форму, я думаю, що все їм дамо. Форму Резніков привезе, зимню і літню. І вперед. Тож, друзі, разом до перемоги.
Зрозуміли, так? Але тут є одне маленьке але. По-перше, такої петиції немає. По-друге, Залужний точно займається такою, вибачте за відвертість, єрундою. Е, петиція Залужного, якби припустити, що вона б така була, ось, вона була б точно не в формі петиції, а в формі певного прохання до президента України чи Верховної Ради України. Для чого це все розганяється, друзі? Те, що ви почули, в нас, на жаль, чи на, напевне, на жаль, дійсно, в нас така ситуація в Україні, що люди дуже сильно злі на ту саму Верховну Раду, яка приймає певні закони проти людей. І це все використовують ось такі ось блогери, у яких, як ви бачите, чудовна. Спочатку він каже, що Залужний подав петицію, потім каже, що Залужний, можливо, вже подав, можливо, подасть.
Цікаво, якщо він каже, що в нього є така новина, але він вже не знає, чи є така петиція, ще не знає, скажімо так, чи її немає. То звідки питання, оскільки на сайті президента України, де петиції можете зайти, і ви побачите, таких петицій немає. І не буде, тому що Залужний точно їх подавати не буде. Якщо хтось із громадян хоче подати відповідну петицію, будь ласка, реєструйте, подаємо, але я вам більше скажу, <laughs> відповідь на нього буде однозначно. Тепер, на рахунок оцих фейків ви вже зрозуміли, тому будьте дуже обережні з Тіктоком, тому що Тікток, на превеликий жаль, оцю всю русню він розганяє. Розганяє, і у нас дуже багато агентів Кремля, які розповідають, граючи на, сказати, на нервах нашому суспільству. Я вважаю, що потрібно говорити про реальні речі, потрібно вирішувати реальні проблеми, а не займатися популізмом. Якщо ви хочете скласти петицію, ви можете це зробити, але не чекаючи, що пан Залужний це буде робити. Повірте, Залужному точно не до петиції. Ви взагалі розумієте його рівень? Хтось хоч трішки розуміє? Ні, не розуміє взагалі. Тому що, щоб зрозуміти рівень Залужного, як мінімум, треба бути біля нього хоча б один день. Тому, дорогенькі, давайте не будемо популістами і не будемо займатися дурниками. На рахунок е, того, що сказав Залужний в Таймс <clears throat> американцям. Е, вже ви всі бачили, напевне, ми спеціально мовчали, вислухали усі сторони, вислухали те, що повідомив наш головнокомандувач. До речі, він повідомив цілком адекватні, цілком практичні речі, які вже давно назріли, і навіть марафон, який постійно, скажімо так, постійно вигравав у війні, зараз е, змушений визнавати, що не все так просто. Е, для чого ми це все говоримо? Ми це говоримо не для того, щоб на когось навести якусь паніку, навпаки. Ми усі разом маємо зробити так, щоб допомогти армії, допомогти Залужному перемогти. Ми маємо бути е, як одним кулаком. А якщо ми будемо прикривати е, проблеми і казати, що їх не існує, то ці проблеми, як хвороба, будуть ще більше наростати і не те, що існувати, вони з'їдять нас самих. Саме тому з моменту початку війни ми говорили, що є проблема ось тут, вирішити її можна ось так і так далі. Тобто ми, як журналісти, як юристи, зобов'язані показувати цю проблему і пропонувати шляхи її вирішення, а влада має вирішувати, а не казати, ми перемагаємо, у нас такий слабий ворог. Дай би Бог, щоб він був слабий. Але, як бачите, показує практика, ворог також, на жаль, вчиться. Ворога дуже багато м'яса, він його викидає просто. Я вам кажу, як є, поїдьте, подивіться. То для того, щоб ми мали забезпечувати наші Збройні сили, відповідно, то ми кажемо, що в нас все добре, вони всім забезпечені. А хлопці збирають собі на банальні речі, на якісь там носки, портянки, вибачте, за відвертість і так далі. Це в нас все нормально. Куртки в нас ходять, зимові. <clears throat> Вони, до речі, дійсно були зимові, просто зимою в них холодно. Напевне, саме це мав на увазі міністр Резніков. Яйця по сімнадцять, і яйця це ж не тільки в нас ще й картошка, там, де яйця, і так далі. І ці зашквари можна просто-напросто продовжувати, напевне, до безкінечності. І два роки війни вже б давно потрібно було всі ці питання закрити раз і назавжди. Але, але марафон робив свою справу пропаганди, розповідаючи про те, що в нас все так добре, ми перемагаємо, у нас так все класно, а тут бац, вибачте, і ми застряли. Ми застряли, і вже сказав Залужний, що ми переходимо до позиційної війни. Що це таке? Це, по суті, заморозка конфлікту. Тобто і з однієї, і з іншої сторони будуть гинути військові, будуть вони стріляти дронами, ракетами, ми ж це з вами розуміємо. А звільняти далі території буде проблематично. І замість того, щоб слухати марафон, де все добре, або говорить вся Україна, де приходить дівчина і питає, хто мене вчора, вибачте, чпокав, бо я не знаю, хто папа. Ну, зайдіть, подивіться. Я просто коли побачив це все, приходить молода дівчина, шістнадцять років їй було, як її там не знати хто, вона прийшла сказати це на всю Україну, щоб дізнатись, хто папа. Взагалі-то Будь-яка нормальна людина, я навіть не знаю, мені здається, що Україна перетворилася в обличчі цього марафону на якусь психічну лікарню. Це ж, уявіть, хто б із вас, дівчат, прийшов на таку передачу і сказав, а хто з українців мене, <clears throat> бо не знаю, від кого народила. Ну, ось вам рівень марафону. Це говорить Україна, є в нас таке, яких всіх там обливають брудом. Замість того, щоб е, працювати на захист України, допомагати нашим Збройним силам України, ми не знаємо, вибачте, кому вона дала і хто від кого дитина. Взагалі це не так вирішується. Я навіть не знаю, що тут коментувати. Оце вам марафон. І цей марафон, якщо ви подивитесь, вигравав, у нас все добре, у нас контрнаступ, але при тому ми чомусь приховуємо наші реальні втрати. Якщо в нас все так добре. А більш того, ми не тільки приховуємо наші реальні втрати, ми приховуємо їх не просто так, а тому, що люди дізнаються, чому ці втрати такі великі. Тому що люди дізнаються, хто постачав, вибачте, бронежилети не такої якості, як потрібно, каски не такої якості, як потрібно, хто, можливо, розкрадав гуманітарку, турнікети, чому наші військові не могли спасти собі життя. Ось що ми приховуємо. Ви розумієте взагалі, що робиться в країні? І замість того, щоб ці проблеми вирішувати, ми це все приховували два роки. І тільки ось після того, як вийшов вже сам пан Залужний, вже неможливо ховати. Він це сказав публічно. І вже тільки тоді марафон почав реагувати. Так ми ж про це говорили з самого початку. Не можна замовчувати рак. Його треба негайно лікувати, бо коли була перша стадія, ми ще могли щось зробити. Коли в нас з вами вже четверта стадія, ми сьогодні говоримо про те, що давайте його якось лікувати. Я не розумію, я ніколи цього не розумів. Мені іноді справді здається, що я живу в психічній лікарні під назвою Україна. Як можна в це вірити? Як можна дивитись цей марафон? Як можна дивитись це все, коли виходить головнокомандувач Збройних сил України, який знає все краще за вас і за мене разом взятих, і нам публічно каже: люди добрі, остепеніться, війна буде вічною. Взагалі, хоч хтось розуміє, що це таке, я вам поясню.
Щоб ви зрозуміли, бо ви ж кажете, що ті, хто говорять правду проти корупції, це ж агенти Кремля, вони підривають авторитет держави. Цікаво, тобто Залужний також підриває авторитет держави, да? Бо він сказав, що в нас провал, що ми зупинилися, що да, в нас є там певні просування, але не що ми хотіли. Буданов сказав, що ми не можемо продовжувати певні речі, ми вибилися з е, графіку. Це ж сказав в офіційному інтерв'ю «Українській правді» Буданов, голова розвідки. А чому? А тому що всі розслабилися, ми ж перемагаємо. Ви розумієте, настільки в людей взагалі немає критичного мислення, що вони повірили в цей маразм, що ми перемагаємо. <clears throat> Якщо ми так перемагаємо, чому тоді ми приховуємо наші реальні втрати? Хтось знає, які вони? Американці знають, розвідка американська знає, воно вже про, як то кажуть, пробивається в ЗМІ. Скоро дізнаєтесь, як ми перемагали. Але що, ви все одно будете дивитись марафон і розповідати, що Медіакор – це журналісти, які разом з Будановим, разом з Байденом, разом з Д Б Р, С Б У та іншими правоохоронними органами, які викривають Т Ц К тощо, працюють на Р Ф. Є такі коментатори геть відбиті, які це пишуть. Ну, це просто, ви розумієте, ти кажеш, приходиш в лікарню, тобі лікар каже, в тебе рак мозку, треба негайно вирізати, бо помреш. А ти такий розвертаєшся і кажеш, о, це лікар, який працює на Р Ф. Піду на я додому полежу, все пройде. Полежав, пройшло в білих тапочках вперед ногами. Просто настільки якась ди- дикість в державі, що іноді дивуєшся, як люди в це могли вірити. Ну да, зараз тепер на Залужного нападуть. Залужний тепер сказав правду, про яку ми говорили постійно. Просто бачите, як Залужному вести бойові дії, коли е, ми на марафоні перемагаємо, а Залужний безпосередньо знає, що твориться на фронті. От, от мені от цікаво, що Залужний мав зробити і при чому тут взагалі Залужний, як можна на нього, вибачте, вішати певні провали чи... Ми з вами вірили марафону.
Цирк. Чому я хотів вам це все розповісти і доповісти, що таке війна, яка буде вічно. Поясню чому. Зараз нам дуже багато в інформаційному просторі вкидають хороших руських. Ми про це вже говорили. Хороші руські, щоб ви розуміли, це ті руські, які прийдуть у суспільство сатани, тому що в Росії людей немає, ми це вже говорили, це суспільство сатани. І ви думаєте, що в суспільстві сатани може правити ангел? Ви взагалі хоч розумієте, що таке руські? Не розумієте. Бо не до кожного прилітало, а до кого прилітало, то той розуміє, що таке руські. І Залужний розуміє. Тому, якщо ви думаєте, що в Росії, в рашистії прийде хтось нормальний до влади, ви помиляєтесь. Не може стадо баранів прийти не баран. Не може стадо овець прийти не вівця. Неможливо, як і ви, такого я дав вам правителя, написано в Біблії. І замість того, щоб ми з вами гуртувалися, захищали, вчилися, розуміли, що нам хочуть, вибачте, в голову вбити, допомагали, бо поки ми, вибачте, сидимо, то там, знаєте, скільки наших військових гинуть. А якби ми підтримували свої Збройні Сили України. Так ось, повертаючись до вічної війни, <clears throat> те, що ж Залужний сказав, що фронт не буде рухатись, це, по суті, та сама заморозка, яка була з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять другий рік. Усім зрозуміло, так? Тепер питання, скільки пройшло років? Але є ще інші хороші руські, вибачте, які живуть в Україні і мають паспорт громадянина України. Знаєте, що вони е, тепер говорять? Треба йти на перемир'я, на переговори. Бо позиційна війна, яку заявив вже сам навіть головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний, це, по суті, ні до чого доброго не призведе. І вони частково праві, дійсно воно нічого до доброго не призведе. Але разом з цим їм вкидають, чи вони нам хочуть вкинути. Я ж не знаю, на кого ці люди працюють. Можливо, частина з них не розуміє, про що вони говорять. Можливо, частину вже купила Р Ф, і вони про це говорять. Так от, вони кажуть, що треба сідати за стіл переговорів. А тепер увага! За стіл переговорів із сатаною. З сатаною, який підписав вже давно Увага, давно. Будапештський меморандум про ненапад, в тому числі, який підписав е, міжнародних договорів. Це все підписував Путло. Вони хочуть сьогодні сісти за стіл хав на усі міжнародні конвенції О О Н, які сам підписав. З огляду на це, з ким ви хочете домовлятись і про що? З сатаною, який начхав на все міжнародне право, ви хочете домовлятись. Ви вірите, що цей сатана не начхає на якісь там домовленості між ним та Україною, якщо він начхав на весь світ і пішов вбивати українців. До речі, планував він це десятками років. І всі це знають, наскільки, читайте історію, до речі, будете знати, наскільки Україна і українці невигідні рашистії. Треба історію читати, тоді ви зрозумієте, що проти нас іде прямий геноцид з боку Росії. Якщо ви думаєте, що вони сюди прийдуть і хтось виживе, ви дуже-дуже помиляєтесь. Хтось виживе, бо він втече. Хтось, е, як то кажуть, здасть свою державу, за рахунок цього вижиє, виживе. Але ті, хто будуть українцями до кінця, не виживе ніхто. Якщо ви думаєте, що це війна тільки військових, ви знову помилились. Це війна всього українського народу. З огляду на це ми завжди говорили, що сідати за стіл переговорів з сатаною не має жодного сенсу, тому що для нього переговори – це виключно для е, перегрупування військ, для того, щоб зробити, по-перше, е, подивитися вже є за два роки певну, е, провести експертизу, де вони програвали, чому вони програвали, піднакопити озброєння. До речі, вони випускають вже в себе і дрони, ви це вже знаєте, бачили. Вони модернізують деякі, це, до речі, сказав Залужний, це не я кажу, тому що я не володію цією інформацією. Подивіться, про що говорив Залужний, його стаття можна ж перевести в Гуглі. Ах, друзі, і усе це, усе це призведе тільки до одного. Уявіть, сідаємо за стіл переговорів, підписуємо якийсь документ. Ви реально вірите, що рашисти втічуть з тих окупованих територій українських, які вони окупували? Ні. Ні, не буде цього.
Ми підписуємо, по суті, заморозку конфлікта для майбутніх поколінь. Але до майбутніх поколінь ми точно не доживемо. Я вам більше скажу, в них буде років два-три, і далі вони підуть ще більшою ордою, ще з більшими силами, тому що, на превеликий жаль, вони вже побачили свої помилки. Повірте, коли вони йшли за три дня взяти Київ, вони знали, що за три дня вони його візьмуть. Вони в цьому були впевнені. Бо інакше б вони б так би себе б не вели. Зараз вони точно знають, що Україну просто так не взяти, не те, що за три дня, а за два роки. Як ви думаєте, вони зрозуміли свою помилку? Зрозуміли. Як ви думаєте, хочуть вони Україну взяти? Хочуть. Як ви думаєте, не будуть вони помилки виправляти? Будуть. Тому оця риторика переговорів, вона неможлива в принципі. На рахунок того, що, що таке перемога. Перемога України – це не перемога вийти на кордони дев'яносто першого року. Перемога України – це повністю, повністю відсутність рашистії в принципі. Це має бути п'ятнадцять якихось республік. Я не знаю. Або пустиня, пустеля. Але поки існує цей монстр, який розмахує ядерним, ядерною боєголовкою, українці не можуть бути в безпеці. Не тільки українці, а й весь західний світ. Тому що якщо ви думаєте, що рашисти зупиняться на Україні, ви знову помиляєтесь. Історія вже десятки разів нам це доводила, що таке імператори, що таке царська корона, наскільки вона жме на голову і що з головою в цього царя буде робитись. І запам'ятайте, кров вона заводить. І той сатана, який вже напився української крові, піде далі пити кров Польщі, про що їх пропагандисти заявляють, німців, англ... е, англічан, і так далі. Допоки не зупинити цього монстра. А що таке кров? На жаль. Друзі, якщо є запитання, будь ласка, задаємо запитання. Я вам ще раз наголошую, що будемо детально розбирати кожне питання, формулюйте його. Для того, щоб задати питання, вам потрібно бути спонсором будь-якого рівня, першого рівня. Тому тиснемо кнопочку «Підтримати автора новини Медіакор». Вам висвічується віконечко, оформлюємо спонсорство. І повірте, це ніж замовляти юридичну консультацію. До речі, кому потрібно, ви можете її замовити в описі під цим відео. Якщо запитань немає, я буду з вами прощатись. І до скорих зустрічей. Єдине, що прошу, думайте головою і дивіться, що ви споживаєте. Бо такі ось пропагандисти, які вам будуть розповідати про Залужного, про його петиції, не варті навіть копійки. Тому думайте, дивіться, хочете знати правду, підписуйтесь на професійних юристів, професійних журналістів, які не балакають, а які говорять юридично правильно. Це рівень. Усім всього найкращого.